Медик Мар'яна Мамонова, яку 21 вересня звільнили з російського полону, народила дівчинку. Немовля з'явилося на світ у Волинському перинатальному центрі. Дівчинка народилася близько 4-ї ранку з вагою 3 кілограми 255 грам та зростом 56 сантиметрів. Нині мама з дитиною перебувають у задовільному стані, разом з ними тато малечі. 31-річна Мар'яна Мамонова про свою вагітність дізналася під час служби, перебуваючи під обстрілом у підвалі металургійного комбінату на "Азовсталі". Після виходу із заводу 4 місяці у полоні її утримувала Росія. Директорка перинатального центру Ірина Горавська розповіла нам, що ці пологи були надзвичайно важливими і відповідальними для усього колективу. Учора жінку привезли з Чернігова, а вже під ранок на світ з'явилося немовля.
Я сподіваюся, що ми створили для неї максимально комфортні і безпечні умови. Дуже старались, дуже всі переживали. І це колосальна відповідальність. Це настільки велика відповідальність, що інших емоцій практично нема.